Ми останнім часом багато говоримо про нові ракети російські, оці, які називаються «Циркон». Про них вже стільки інформації, що вони надто швидкісні, вони дуже руйнуючі. Чи можемо ми щось протиставити проти них, але в контексті захисту нашої енергетичної системи, для того, щоб ці ракети не вражали наші енергооб'єкти? Якщо маємо, то що?
Знаєте, я, напевно, з вашого дозволу трішки відійду від вашого питання і потім продовжу, просто слухаючи дискусію, слухаємо пошук винних, чомусь акцент іде на уряд безперервно. Мені просто так на згадку прийшло, що, по суті, ці всі структури, так, енерго, які ми зараз маємо, енерговласники, по суті, в приватній власності. Будь-який бізнес має враховувати свої ризики. Ми знаємо, що це вже десятий рік війна. Я думаю, що це потрібно було враховувати, не тільки перекидати зараз відповідальність постфактум на уряд. Це є один момент. Другий момент. Правильно було сказано, що є і субсидіювання, тобто це, що ті кошти, які за населення компенсують цим приватникам за енергію, але ми також знаємо і дотування. Дотації – це, по суті, державні додаткові кошти для розвитку або для удосконалення. І сьогодні я чую, що там виявляється все радянське. Питання, куди йшли ці дотації просто до цього. Крім того, я собі знов згадав, як кожна каденція депутатів мала чуть не за честь списувати борги енергетичним монополістам України. Це відбувалося і...
І ми бачимо, до цього це призводить зараз.
І, і тепер ми обговорюємо, хто, чи, чому хтось винуватий за двадцять п'ятий рік хвороби.
Угу.
Про циркони.
Щодо ракет, так?
Ми знаємо, що, до речі, Російська Федерація розвернула ще два додаткових комплекси, бастіони, які, власне, використовують циркони або онікси у своїй. І це ще додаткова загроза для України, власне, оскільки це надзвукові ракети. Принаймні так говорять.
Щодо ракет, щодо ракет, за ці три тиждень ударів Росія витратила на ракети і на безпілотники більше півтора мільярда доларів. Ну, тобто, якщо брати по собі вартість. Вартість кінжалів – це біля одинадцяти мільйонів доларів. Це один з ефективних ракет, одна з ефективних і сучасних російських ракет. Ті ж самі цирконії, вони поставлені на озброєння в Росії з дві тисячі одинадцятого року, в двадцять другому році вони тільки, верніше, розробка йшла з дві тисячі одинадцятого, у двадцять другому році вони поставлені на озброєння, у двадцять третьому їх вже використовували проти Одеси, застосовували, тобто це такі, видно, були апробаційні стрільби. І от тепер те, що ми з вами говоримо про бастіони, тобто пускові установки, з кожної установки можна пускати дві ракети, тобто ми маємо, що це невеликий підрахунок. Здавало би, чому та й бойове навантаження цих ракет порівняно невелике. Чому це так відбувається? Так, насправді це йде прощупування, промацування систем протиповітряної оборони, зокрема Києва Петріоту. Побачив, видно, росіяни хочуть бачити, наскільки ефективно будуть працювати Петріоти проти цих ракет, тому що співмірність ракети Петріота і ракети Цирконі, якого собівартість більше, ніж п'ятнадцять мільйонів доларів одної ракети.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що масовість у наш час росіяни цього не зроблять. Mm-hmm. І вони будуть намагатися цими ракетами, власне, воювати з системами Петріот. Тобто це буде така своя е, ракетна дуель.
Дуель, дуель, так.
Це, це якраз.
Так, тому цей удар, що відбувся, він був апробаційним, і це факт. Е, наскільки це ризиково, в будь-якому випадку будь-яка ракета, будь-який засіб ураження, він є ризиковий і небезпечний. Те, що росіяни для них визначили якісь дуже пріоритетні цілі, це, це факт. Ну, я думаю, що розвідка спрацює, якщо ми знаємо, де вони знаходяться в Криму. Дай Бог, щоб там відбулася якась бавовна. Якщо не відбудеться, все одно, якщо знаходяться пускові установки в конкретно заданих точках, і це вираховується, гіпотетично, теоретично можна прорахувати там балістичний шлях цього, цих пусків, або принаймні прорахувати маршрути, по яких вони будуть запускатися. Ефект несподіванки, як такий, все одно вже втрачено. Будемо бачити, як відбуватимуться такі події далі.